Costa Fortuna – лайнер, який вміє здивувати своєю театральністю. Якщо MSC Musica – це спокій і класика, то Costa Fortuna – це про емоцію, колір, розмах, але без перегибів. Лайнер, який не намагається бути суперсучасним, але впевнено тримається на сцені, бо має свій характер. Costa Fortuna – це той випадок, коли ти заходиш усередину і одразу ловиш вайб. Вау, тут красиво! Я ніби потрапила у ретро-фільм. Дизайн як мікс італійського гламуру та класичного круїзного стилю. Трохи театральний, трохи золотистий, трохи багатенько, але по-доброму. Всередині великий театр з постановками, які справді варті уваги. Бари з атмосферою від кавових до коктейльних, басейни, джакузі, простора палуба для засмагання. Смачні десерти, вміють італійці солоденьке. Ресторани стабільні, порції нормальні, паста, піца – топчик. Для дітей є клуби і розваги. Для кого цей лайнер? Для тих, хто хоче краси, емоцій, атмосфери італійського свята, для пар, сімей, компаній. Чого не чекай? Ультрасучасних техноатракціонів, мінімалістичного дизайну. Фортуна – це не про мінімалізм, тиші і спокою, як на преміум лайнері. Але знай, що точно отримаєш яскравий, теплий, приємний круїз, який запам'ятається атмосферою. Моя думка. Costa Fortuna – це як італієць, який обожнює життя, гучний, яскравий, емоційний, але щирий. І якщо хочеш відпустити себе, насолодитися і не думати ні про що, цей лайнер зробить своє діло. Costa Fortuna заходить на Канари ніби на сцену. Феєричний, яскравий, емоційний. Саме така атмосфера пасує маршрутами по океану. Вранці ти виходиш на палубу і бачиш великі скелі Ла Гомери, на Гранд-Канарії колорит, аромати ринки. На Тенеріфе суміш тропіків, вулканів і океану, і на все це накладається італійський характер лайнера. Гучний сміх, гарна музика, коктейлі, жити й кайфувати тут і зараз. Costa Fortuna плюс Канари – атмосфера свята, яке ти створюєш сама.